Всім привіт, друзі! З вами я, MrFlezziYT, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Але не звичайний. Ви думаєте, що типа виживання, будемо добувати. Ой, вже проявився ефекти. Коротше, е, в нас сьогодні Майнкрафт, але за кожен добутий блок воно переміщає на любий світ. Хм. Мод странний, але цікавий. Ви спитаєте, що це таке? Е, Я сам не знаю, що це таке. Ладно. Е, почнемо виживання з цього. А як мені добувати блоки? У мене є ідея. Коротше, друзі, е, м- мені треба. Е... Ой, а де я вообще? Я вообще в якомусь місті. Ладно, друзі. Странно. В мене ідея, дивіться, яка. Попереміщатися на світ і знайти якийсь е, поршень. Далі. Цим поршнем. Тобто в мене, е, якщо там багато блоків, то вони, то вони, коротше, блоки переносяться. Мені ж не буду це семечко переноситися, воно, воно і так з маленьким шансом. Кстати, де ми? Цікаво, вон машина. Вон якісь хмарочоси. Що це таке? Що це за цепі? Ано, др... як, там, як мені туди запригнути? Я, я не хочу ламати блок, бо мені треба е, поіслідувати цю мис... Так, тут якісь блоки. Один. Тобто мені, ви розумієте, це можна сказати виживання в світі, але я не можу добувати блоки. Як мені прийти туди? Це якась іздівательство. Тобто я ніяк. Давайте обіжим. Я геній. Е, тут це весь час був вхід. І так, воно вхід. Я тепер таких помилок не допущу. Тобто я обіжав отак от, отак от. Так, і це в нас стадіон. Що? Ми на стадіоні. А де ми знайдемо поршень? Ну да. Цікаво. Може паутин? О, вроді ж поршень крафтиться з паутини. Давайте швидше.
А, ні, фух! Я ж забув. Мені ж блок, типа, не дай. Ой! А я забув! Ну, я тепер в якому світі? Тут вода. Навіщо мені вода? Ну, це ж тепер не считалось. Понятно, не считалось, бо мод на зараз. Так, ми піднялись на якийсь стовп. О, шалкер! О, моя, моя ж ідея, я шалкер можу відкрити. Але так цікавіше. О, мені шалкер не треба був. Мені ж показали, що там село. Так, ну мод не зарахував, треба буде забрати. Так, давайте поки. Спідран, спідран. Да, спідран. Навіщо мені це перо? Житель, здорово!
Здорово! А хто ти такий?
Мене звуть Flezzi.
Ху, Фезі? Who are you?
Ну, я такий.
Що? Нічого не зрозумів.
Так почекай! Ти на якій мові розмовляєш?
Ти хуя, who are you?
Я не зрозумів, він то на англійській, то на українській. Так, рейдимо. О, емеральди. Здорово,
Здорово, жителі. Пішов!
Чому вони мене так ненавидять? Здорово, здорово! Що в тебе, що в тебе продається? Так, емеральд два редстоуна. Нам треба редстоун для оцього. Так, мені треба верстак, верстак, верстак. А, верстак, верстак. Мені треба верстак срочно. Де у вас верстак? А мені дере... Ну, ладно. Надіюсь, це спрацює. А, все, ми добули. Подожди. А чо я раз? Раз. Я два блока добув. А мені далося тільки один, а це ще. Я нічого не розумію. Це, походу, я тут виживав. О, о, швидше, швидше, підібрати, підібрати. Хух, мені тепер на ліжко хватить. Можна було в селі забрати ліжко. Я геній. Ладно, ми це скрафтили. Що ми можемо? Навіщо на верстак? Мені треба поршень. Вероятність того, що мене мод перенесе на той ж самий світ, мала. Тому я його добувати не буду, туди буду бігати. Ти хороший? Хороший песик.
Так, пещера. А, печера, печера. Так, вроде получается, коли я вбиваю челіків. Wait! А на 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 на. Надо, а де, надо було в, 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 смотрите, Butterfly click. Я ПВПшер. Ну, в Bedwars грав. Yes, добув. Так, нам треба повш. Поршень, який не буде добувати. Чи нам треба тінтішка? Але нам треба тоді їх багато. Це нелогічно. О, залі... Залі, залі... Залізом. Блін, я чуть, я, типу, хотів... О, це зі стадіону. А як мені вибратися? Придеться це тратить. Так, сюди, сюди. Тобто ви пам'ятаєте, ви знаєте, мені блоки ламати не надо. Так, щас. Куда ми, мені ж туди надо? Е, а де мої предмети? Увага! Мод дав збій. Ваші предмети не збереглися. Ну да. Тось я зря добував ці два смарагди. Кстати, а де я? Б. Я що, не м... Я в КС? Це міраж! Друзі, я на міражі. Так, ну що ми можемо? Тут десь телек. Яйце. Чекай, так я же я не добуваю, получаю. Це типу мікроволновка. Б. А, ну там. Да. Погнали на А. Може, там типа оружка валяется. Здорово, заключенный. Как вот там? Ладно, їх там нема. На А сейчас швиденько сходимо на А. Нет, оружка не лежить. Це погано. І погано те, що мої предмети не збереглися з цього тупого моду. Ай, ну, може, банер заберу. Що? Я знову на цій карті? Я ж там добував, ось мій банер. Увага! Мод дав збій! Error чотириста чотири. Це мені не подобається. Що, мод дав збій, і тепер мене, походу, телепортує по карті. Ну, це погано. Що? А як я тут з'явився? Я ж просто йшов. Увага! Мод дав збій!
Перезайдіть на сервер. Ну, зараз перезайду. Так, заходжу і. Ну, по- не помилка не вилітає.